Далі продовжимо обговорювати ситуацію на передовій. На Харківському напрямку російські військові тричі намагалися прорвати оборонні рубежі наших захисників в районі Вовчанська та в напрямку Строївки. Про це зранку повідомили в ранковому зведенні Генштабу на сторінці у Facebook. І більше про ситуацію на цьому напрямку дізнаємося від начальника відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Андрій Помагайбус з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю. Слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, якою зараз є ситуація в зоні відповідальності вашої бригади?
Ну, обстановка контрольована, противник намагається на підтягнути свої, е, свій особовий склад ближче до лінії бойового зіткнення і провести хоч якісь штурмові дії. Але в цілому не виходить нічого у них.
Скажіть, будь ласка, коли останні штурмові дії були противником, оці намагання, і як вони виглядають?
М, хаотично намагаються, тобто е, розмінування, спроби якісь провести техніку і в цей час е, завести піхоту особового складу. Тобто потрібно бути, потрібно мати спостереження на всіх найнебезпечніших напрямках підходу до нашого переднього краю. Ну, безуспішно.
Чи бачите накопичення російських військових якраз?
Накопичення, звичайно, бачимо, бачимо накопичення особового складу ближче до державного кордону. Тобто є спроби затягування особового складу, накопичення, явна підготовка до активних штурмових дій противника є.
Оскільки ви це бачите, то відповідно і наші сили оборони теж готуються до відбиття таких штурмів.
Ну, звичайно, <laughs> готуються. Наші сили оборони завжди готові до відбиття.
Судячи по тому, як зараз вони здійснюють штурми і як готуються, за якими ознаками, ви вже сказали про збільшення живої сили, на чому вони, за вашою версією, можуть робити акцент у цих штурмах? Знову ж таки, розширення використання безпілотників чи більше будуть важкої техніки застосовувати?
Ну, у них, як зазвичай, це комбінований принцип застосування, тобто і артилерія, і безпілотні системи, як на враження, так і на проведення розвідки, плюс оброблена їх важка техніка, тобто, ну, всім зрозумілі сараї, а не протимінні трали і тому подібне. І в цей же час завод піхоти.
Чи можемо ми говорити, що...
Тобто один напрямок відволікає увагу, на іншому йде просочування.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми сказати, що це підготовка до літнього наступу російських військових, про який так багато зараз говорять?
Ну, давайте візьмемо до того, що російські війська наступають постійно. І про який літній наступ, який літній наступ? Вони наступають уже четвертий рік.
Угу.
Про що мова, які літні наступи? Не, не можу зрозуміти.